Як можна відчути незалежність?
Наша незалежність нам подарована, а настояща незалежність, вона обмита кров'ю.
Ті, хто за неї воюють, знають її смак.
І оця змога виборювати незалежність і надія на майбутнє, оце дає сили.
І ми зараз боремося просто за життя. Те життя, яке ми собі самі обираємо. Ні під диктовку, ні під кураторством, ні під це, а наше незалежне, вільне, процвітаюче життя.
Це смак землі, що в'їдається в шкіру, смак крові і смерті, якою пронизане повітря.
Існують речі цінніші за життя. Ми воюємо не просто за землю, ми реально воюємо за те, щоб у наших дітей було майбутнє.
За нами діти, наші родини, наші батьки, за яких ми воюємо. Наша земля нам допомагає навіть.
Це все, що, ну, тільки щоб мої діти цього не бачили. Все.
Солоний смак сліз.
Я в Бучі мешкаю.
Незалежність – це відповідальність, що лежить на твоїх плечах.
Якщо ми будемо сьогодні опять йти на уступки, то у нас завтра не буде ні держави, ні нації. Тому у нас залишається тільки одне – наполегливо громити ворога.
Це повномасштабне вторгнення ще раз згуртувало всю країну, перетворило народ в націю, можна так сказати. Я думаю, тільки таким способом, коли ми всі будемо як один єдиний кулак, ми зможемо перемогти ворога.
Ти ведеш людей у бій і знаєш, що з нього повернуться не всі. І живі, і полеглі залишаються з тобою назавжди, на совісті і в пам'яті.
Чим би не закінчилась війна, ми свій рядочок в історії вже прописали. І в будь-якому випадку ми вже перемогли.
Ми українці. Нас перемогти практично неможливо.
Ми сильні духом.